Треба розуміти, що якщо треба вручну, без гематологічного аналізатора підрахувати, видати цифру тромбоцитів, це буде завжди дуже суб'єктивно, з високим коефіцієнтом варіації, і ми маємо на мазках фарбованих крові подивитись лише для виключення псевдотромбоцитопеній. І якщо це підтверджується, з цим розбиратись, якщо це істинна тромбоцитопенія, ми погоджуємося з цифрою аналізатора і нічого не перераховуємо. Рахують на тисячу еритроцитів, обирають поля зору, щоб в полі зору було десь приблизно двісті — двісті п'ятдесят, в залежності від того, якщо двісті у вас великі мікроскопи сучасні, то це буде п'ять полів зору, якщо, але навпаки, якщо це старенькі мікроскопи, то це буде п'ять полів зору, бо там менше клітин поміщається. Якщо це більш сучасні, то це буде чотири, бо буде біля двохсот п'ятдесяти еритроцитів. І усе, що попалось, і от такі гігантські форми, і от такі маленькі зірочки тромбоцити, все, що попалось, рахують і далі цю цифру множать на кількість еритроцитів. І далі видається на десять дев'ятих літрів. Ось тут аналізатор видав біля двох тисяч, я вже зараз не пам'ятаю, тромбоцитів, і так це виглядає в мазку крові. Стосовно того, що ми маємо виключити псевдотромбоцитопенію, пам'ятати про Е Д Т А-залежну псевдотромбоцитопенію і відправляти цих людей на перезабір в пробірку з цитратом. В мікроскопії з цими агрегатами це буде виглядати ось, якщо це десь посередині мазку, або ось так ці агрегатики виглядають. Аналізатор їх не розрізнить як тромбоцити. Ще отак. Або більше буде на краях, верхньому, нижньому, ось такі. Це Е Д Т А-залежна тромбоцитопенія, яка була підтверджена. Більш рідке явище, так називаємо тромбоцитарний сателлізм. Це ось у дві тисячі вісімнадцятому році така людина мені попалась. Як ми рахуємо формулу?
Або, щоб проще розум-, простіше розуміти, складаємо пропорцію. Ці е, скельця мазки треба трошки перефарбувати. Робляться два мазка, один на лейкоформулу фарбується за правилом Паппенгейма, а інший в краски після фіксатору треба трошки витримати, можна і в два рази більше. Ви, вам буде більш видно ці тромбоцитики. Тут про це і це пишеться. І складати пропорцію, що на тисячу еритроцитів ви знайшли стільки-то тромбоцитів, а на, там, допустимо, три і п'ять у вас еритроцитів, у вас вийшло х тромбоцитів. І далі ви виходите на цифру, яка буде видаватись за методом Фоніо. Ручний підрахунок. Це інша книжка. Це людина з псевдотромбоцитопенією Д Т А-залежною зліва. І ця сама людина, якщо їй набрати кров в пробірку з цитратом і зробити мазок. Якщо подивилися в мазку і немає агрегатів, немає оцих скупчень, можна довіряти спокійно цифрі, яку видав аналізатор. І ось внизу еталонний метод з імунними маркерами C D шістдесят один і C D сорок один на проточній цитометрії. Це тут перелічені всі доступні на сьогоднішній день, двадцять п'ятий рік, методи. І ось як буде виглядати підрахунок в сучасних аналізаторах. Зверху з маркером C D сорок один він видає ось п'ятдесят чотири тромбоцити. C D шістдесят один теж п'ятдесят чотири видає. В каналі P L T O, допустим, інший вже е, налаштований метод в аналізаторі, ось P L T O оптичним методом така скатерграмка буде п'ятдесят шість. І е, звичайним методом, який в, в, налаштовані в усіх аналізаторах, п'ятдесят сім. Тобто це майже те одне, одне те саме. І от ще інший приклад теж. C D сорок один сорок три еритроцити, шістдесят один, п'ятдесят, П Л Т О канал шістдесят три, шістдесят два на... Але ось тут е, пішла е, на звичайно, там, де гістограма, ось тут, пішла крива вгору. Це, е, скоріш за все, є анемія, і туди попали мікроформи еритроцитів. Це ще приклад Д Т А залежної тромбоцитопенії, як воно в мазках виглядає. Це дуже легко побачити і підтвердити. А ось тут усе, і прямий сателізм, і що, що завгодно. Будь ласка, агрегати та сателізм. Є якийсь Ді Джорджа, але він це генетичне захворювання, не знаю, як, чого це вони його до макротромбоцитопенії. Мабуть, це ветеринарний сайт якийсь собачки. Я вибачаюсь, але е, не знала, що Ді Джорджа до тромбоцитів відноситься. Ось трохи теорії. Таких людей небагато, але вони трапляються. І як буде виглядати при Е Д Т А залежній псевдотромбоцитопенії? Зліва цитратна кров тромбоцитів, і ось справа пробірка з Е Д Т А і лейкоцити, канал підрахунку лейкоцитів. Ось буде така дивна крива, надзвичайно. І далі трохи історії, хто такий Фоніо, товариш Антон Фоніо, швейцарський медик. Це його, це одна його книжка, інша книжка, доктор медицини Швейцар... А, якісь, ну да, вони удвох працювали, Швенденер і професор, доктор медицини Антон Фоніо. Ось в сорок другому, сорок другому році йшла війна, а вони ось і твори творили.
Так, і про цього Антона. Антон Крістіан Фоніо. Ось він народився у вісімсот вісімдесят першому році в Пармі. Прожив до шістдесят восьмого. Це теж про нього. І оце, мабуть, я так розумію, що він десь в білому халаті в центрі. Це що? Це теж PubMed є. На PubMed можна реферат почитати, кому цікаво. І ось про нього. Ось він займався хворими з гемофілією і вивчав гемостаз. Ось Фоніо написав роботи про згортання крові та методи підрахунку тромбоцитів. Був начальником хірургії в окружній лікарні. Така цікава людина.